П'ятниця, 27 грудня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підпишіться на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. В житлових будинках тепла немає, натомість є у зруйнованій російською ракетою п'ятиповерхівці. Чому у Кривому Розі оселі людей заливає кип'ятком?
Криша зруйнована, і на п'ятому поверсі Антоніна мешкає, то вона каже, що ллється все, і потолок там падає, прям валиться.
У Дніпрі до дітей, які борються з онкозахворюваннями, крізь вікна завітали казкові герої. Як відреагувала малеча та які бажання загадали? Дніпровський академічний театр опери та балету відзначає 50 років. Це один з чотирьох театрів, на сцені якого, попри війну, продовжують виступати актори. Як живе храм мистецтва?
Буде музика, буде країна. Все, більш нічого. Тут нічого багато говорити.
Окупанти продовжують обстрілювати Нікопольщину з важкої артилерії дронами «Камікадзе». Потерпали райцентр і Покровська громада. Минулось без загиблих та постраждалих. Тим часом у повітряних силах повідомляють, збили над Україною 13 ворожих безпілотників. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи. Ще 11 безпілотників локаційно втрачені. А у Кривому Розі сьогодні день жалоби за загиблими під час ракетної атаки на житловий будинок. По чотирьохповерхівці росіяни вгатили 24 грудня. Під завалами власної оселі загинув 43-річний чоловік.
Він був на четвертому поверсі. Я так розумію, що ракета попала, напевно, в те місто.
Боронить Україну від першого дня повномасштабного вторгнення. Далі історія військовослужбовця Романа. До війни працював металургом, а нині керує бронетехнікою. Що та хто дає сили продовжувати боротьбу? Наш репортаж далі.
З першого дня, вважаю, що я в строю, тобі ж 25 февраля я вже ввечері отримав повністю всю амуніцію, зброю і організовував захист рідного міста.
Військовослужбовець Роман згадує перші дні повномасштабного вторгнення. Тоді долучився до оборони Нікополя. Каже, у рідному місті в той час було ще спокійно.
Ще не обстрілів не було, То люди так розслаблено, як ну, вроді війна війною, воно ще ніхто так не ощущав.
Ще не усвідомили,
Ще не усвідомили, що війна.
Обороняв Нікополь аж до квітня 23-го року. Згадує, весь цей час мало не щодня думав, для захисту країни робить недостатньо. Тож щойно з'явилася можливість, долучився до лав 43-ї механізованої бригади. Воював на Донецькому та Харківському напрямках, на власні очі бачив чимало людського горя.
Було село місяць, а то ще й менше. Все, села нема. А люди жили собі спокійно. Дома, сім'ї. 2 секунди, в тебе хати немає. Бах, все.
Нині ж Роман у відпустці поспішає у гості до корпоративного штабу «Інтерпайп». Там на нього вже чекає менеджерка Ірина.
Зазвичай всіх знаєш тільки по голосу. А коли приїжджають хлопці, то дуже приємно, бо це зв'язок вже більш тісний і є можливість запитати те, що не можеш запитувати по телефону.
До початку Великої війни Роман працював в «Інтерпайп Нікотьюб». За 7 років роботи, зізнається, колектив став другою родиною. Із компанією не втратив зв'язок і коли приєднався до війська. Роботодавець від першого дня мобілізації підтримує і амуніцією, і технікою.
Велика подяка компанії «Інтерпайп» за дуже такий великий вклад в Збройні Сили України, за допомогу, тому що і мавіки, і машини, і тепловізори, то все дуже-дуже воно пригодилось і воно працює.
На одній зі стін корпоративного штабу вже цілий музей з прапорів бригад, в яких служать співробітники компанії.
Позаду мене ви бачите дуже багато флагів. Вони для нас можна перерахувати всіх хлопців, хто їх передавав, і кожен флаг має свою історію. На жаль, деяких хлопців вже немає. Але вони у нас тут у душі і в серці, і помнимо кожного з них.
Свій внесок в імпровізований музей робить і Роман. На зустріч привіз прапор своєї бригади, підписаний побратимами.
Від мого командування, особливо від командування 3-го батальйону 43-ї механізованої бригади.
Вже незабаром Роман мусить повертатися до побратимів, аби успішно нищити ворога. Хлопці потребують додаткової живої сили.
Якщо хто хоче <laughs> до нас, то милості просимо. У нас вакансій дуже багато. Командування у нас все бойове, всі офіцери, всі бойові, ніхто в штабах не засиджується, всі справедливо відносяться до своїх підлеглих. Ми можемо приймати на військову службу як і за мобілізацією, так і за контрактом.
Якщо і ви хочете долучитися до захисників, контакти бригади зараз на ваших екранах. Катерина Нічок та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Обікрав машину військового на Нікопольщині. Затримали чоловіка, який викрав з припаркованого біля лікарні автомобіля рушницю та боєприпаси до неї. Пізніше до поліції звернувся військовослужбовець. Він повідомив, що вночі з його машини викрали зброю та патрони. Крадія вже знайшли та повідомили про підозру. Зловмисником виявився раніше неодноразово засуджений за майнові злочини мешканець Покрова. Деблокували водія з потрощеної автівки у Дніпрі. Керманич не впорався з керуванням та влетів в електроопору. Машину так зім'яло, що водій не зміг самостійно вибратись з салону. Діставати його довелось за допомогою спецтехніки. Чоловіка з травмами ушпиталили до лікарні. Вистрибнув з автівки ТЦК просто під час руху. У Дніпрі невідомий на швидкості виліз через вікно машини та накивав п'ятами. Потім скривавлений бігав дорогою і намагався зупинити будь-яке авто. Це зафільмували випадкові свідки і відео поширилось мережею. Ситуацію прокоментували у Дніпропетровському ТЦК. Мовляв, чоловіка затримала поліція за порушення правил військового обліку. Їхали складати адмінпротокол, але він вирішив по-своєму, вибив вікно автомобіля і почав на ходу вилазити з машини. І знов говоримо про болючу для Кривого Рогу тему – опалення. В житлових будинках його немає, натомість подали навіть у зруйнований російською ракетою п'ятиповерховий будинок. Причому без жодних попереджень. Кип'яток буквально позаливав усі вцілілі квартири. Про складну ситуацію у місті дивіться далі.
Оце наша квартира.
Оце так от у вас тут капало, да?
Да.
Тут не то, що капало, тут лилося.
В неділю в нас просто лилося.
Мешканка однієї із затоплених квартир демонструє, як саме виглядало приміщення після подачі опалення.
Ну, отут воно попадало все, гіпсокартон воно провисає. Оце отут текло, воно всюди лилося, і з люстри лилося, і отут лилося, це вже просто падає гіпсокартон.
У багатоповерхівці на вулиці Гурова, 5 вже місяць як ніхто не живе. Через ворожу атаку тут пошкоджені дах і стіни. Люди не встигли ще навіть замінити на нові розтрощені ракетним ударом вікна, як без попередження дали опалення, додає інша наша співрозмовниця Лілія Олександрівна.
Криша зруйнована, і на п'ятому поверсі Антоніна мешкає, то вона каже, що ллється все, і потолок там падає, прям валиться.
З горішнього поверху вода лилася 3 дні. Мешканці не встигали підставляти відра та збирати її ганчірками.
Вибуху, а ремонтуються, бо там впливові люди живуть, розумієте?
Дев'ятий будинок, там ремонтують, у нас тут поки що ні. Кажуть, що ремонтують, але ми поки що не бачимо.
На третьому поверсі лопнула батарея.
А це у підвалі горезвісного будинку нарешті працюють комунальники. Прибули ліквідовувати аварію на четвертий день після пориву. Пан Микола спускає воду з труб та робить припущення, якій квартирі дісталося найбільше.
П'ята квартира і друга постраждає. Це я наскільки я знаю. Зараз вже воздух вигонимо і йдуть, включимо стоячок і все.
Далі комунальники йдуть в сусідній будинок, бо там, здається, також прорвало труби. Це підтверджує і Лілія Олександрівна. Говорить, спеціально приїхала з роботи, бо затопило квартиру її старенької мами. Тому має допомогти.
Зараз прийшла вже команда, потихеньку вмикають опалення. Але у нас проблема на третьому поверсі. Хлопець молодий тут не мешкає, але там повідрізали всі батареї, тому що воно тече.
Та опалення, каже жінка, це півбіди. Сусіди й досі не можуть оговтатися від трагедії 11 листопада. Тоді російська ракета влучила просто в житловий будинок. І у власній квартирі загинула матір та троє її неповнолітніх дітей.
Загинула Лена на третьому поверсі з цієї сторони з трьома дітками. Це ж ми всі знаємо, один одного знали. От. І моя мама мешкає на четвертому поверсі, то її спасло те, що вона була на кухні, пила каву. Якщо б вона була во главі, епіцентр взриву був.
Цей район росіяни атакували вже двічі, каже пані Ліля. Більшість людей повиїжджала, бо жити в будинках без вікон та дахів взимку неможливо. Тож місцевим просто невтямки, навіщо у їхні напівзруйновані квартири подають опалення.
Я кажу, так навіщо ж зараз ви бігаєте всі, суєта така, да? Ви ж зробіть кришу, бо не дай Бог дощ, то вам що буде? Воно ж буде литися. Ну такі диря. І саме головне, оця балка, яка там висить отак, і тріснула. А вона велика. Якщо вона впаде на п'ятий поверх, розумієте? А там жінка і двоє інвалідів.
Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Коли будні сповнені боротьбою за життя, навіть найменше диво здатне подарувати сили. У Дніпрі для дітей, які борються з онкозахворюваннями, влаштували новорічне свято. Просто з неба до їхніх палат крізь вікна завітали казкові герої. Вітали малечу зі святами та бажали найзаповітнішого одужання. Як відреагували маленькі пацієнти на диво за вікном та які бажання загадали у ту мить, наша Анастасія Шуляк бачила.
Вони такі маленькі, проте життя вже змусило їх відчувати недитячі емоції. Іграшки та улюблені хобі замінили палати та медичні процедури. З болем в очах діти з онкологічними захворюваннями згадують, як їх життя розділилося на до та після.
Якось дуже резко. Захворів і все. Дуже сумно було, не міг ніяк прийняти.
У мене боліла взагалі спина, от, і ми звернулись в одну лікарню, і нас направили сюди. Ну і тут знайшли хворобу. Мені було ніяково якось, ну і грустно дуже, але я знаю, що справлюсь з цим.
Ми поїхали в больницю, там якісь аналізи здавати, і оказалося, що рак.
Аби ці маленькі пацієнти хоч трошки повірили у дива, до них напередодні новорічних свят буквально з неба летять казкові герої.
Все время у палаті виходити не можна.
Якось нудно, сумно в лікарні іноді буває.
Заходять просто крізь вікна палат. Так промислові альпіністи разом з обласною дитячою лікарнею дарують дітям новорічне свято.
Зі святом! Зі святом! Вірте в дива, все буде добре. Дякуємо. Молодець.
Емоції вони переповняють. Бачать діток, їхні серця, їхні очі, ну це неймовірно. Просто неймовірно.
У 2019 році ми спускались уже просто аніматорами, робили такі дива. А цей раз в мене зараз дружина також захворіла онкологією. І подумав, що було б прикольно таким дітькам принести трішки надію, віру.
У цю новорічну мить кожна дитина загадала бажання, і воно, впевнені, обов'язково збудеться.
Щоб здоров був, щоб вилучитись та поїхати додому.
Вихворіти і додому.
Вилікуватись.
І хоч ці подарунки не їхня найзаповітніша мрія, проте вони додають сил і віру, що у світі є місце для дива. Анастасія Шуляк, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
До війни їх було 6, а тепер залишилось 4. Не стало Донецького, Харківського, який не може працювати через постійні обстріли. Дніпровський же академічний театр опери та балету – один з 4, на сцені якого для своїх глядачів продовжують виступати актори. Цього року йому півстоліття. За лаштунками побували наші кореспонденти.
Я в родині перша співачка.
І не просто співачка, а ведуча солістка оперного театру. Тетяна перша в сім'ї, хто зв'язав своє життя з музикою.
Можливо, це не найпопулярніша професія, але коли щось виставляєш в Інстаграм, то всі так вау, вау, вау.
Зараз разом з колегами готується до ювілейного концерту.
До концерту ще декілька годин, тому є така спеціальна сіточка, якою це все підіймається, щоб кучері не розкрутилися. Я сьогодні буду виконувати арію «Цариці ночі». Це негативний персонаж в цій опері.
Поруч з Тетяною її тезка. Дівчина має один з найунікальніших голосів у світовій оперній музиці – мецо-сопрано. Зазвичай володаркам такого голосу в опері дають ролі вольових героїнь.
Рідкісне – це якісне. Будь-який голос може бути абсолютно довершеним, цікавим і ніким більш не втілений в життя через спів. Тому головне особистість, а вже потім який в тебе тембр.
Валентина Коваленко на сцені Дніпровського оперного театру провела все своє життя. Заради улюбленої справи та глядача роками тримає себе в жорсткому режимі.
У мене басейн, я на голові стою, мене заряд на виснаження. Ні, ні, ні. Так не можу, я повинна форму тримати.
На підтвердження пані Валентина хизується сценічним костюмом, в якому вона співала ще 30 років тому. Взагалі до сценічних костюмів в театрі особливе ставлення. Тут їх цінують, зберігають, наприклад, цей найстарший.
Прем'єра вистави відбулася в грудні, 29 грудня 74 року. Саме з того року цей костюм зберігається у такому художньому оформленні, ми його не змінюємо.
Пані Майя трепетно ставиться до традицій театру та зберігає їх. Виставку історичних костюмів зробила, аби глядачеві було цікаво і в антракті.
Буфет також треба, але щоб було щось ще подивитися.
А на сцені тим часом акустична репетиція. Музичну частину театру очолює Ігор Пучков. І це величезний склад.
В оркестрі 70, хор там ще 60, солістів 35, концертмейстери. Всіх їх дуже люблю, дуже ціную.
Сам Ігор з музичної династії. Його батько так само працював в цьому театрі.
Батько працював, в принципі, з того року, коли я народився. І вже коли почав себе усвідомлювати, то я пам'ятаю, що я десь там вони тут щось репетирували, я там по рядах бігав.
А от для Ірини Петрової Дніпровський театр опери та балету став першим кроком до успішної кар'єри. Звідси вона потрапила до Національної опери України. Зі столиці приїхала, аби відзначити ювілей свого рідного театру.
Перша моя партія була партія Керубіна в опері «Свадьба Фігаро». І це було тут, на цій сцені. В цій глядацькій залі було дуже багато людей, які прийшли мені підтримати. А я була студенткою другого курсу, а наразі вже зовсім трошечки інше. Але я себе теж досі відчуваю студенткою того ж другого курсу, тому що завжди, коли повертаєшся додому, відчуття, що нічого не змінювалося.
Свої перші 50 років оперний театр Дніпра зустрів з повною залою глядачів. Хоча, кажуть, в ці непрості часи намагаються триматися на плаву.
Буде музика, буде країна.
Все, більш нічого. Тут нічого багато говорити.
Олена Петроченкова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У суботу у Дніпрі прогнозують вдень +1, вночі 0 градусів. Атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.